Так, зніму, добрий день всім. Зніму коли це коротеньке відео. Там на рахунок помилок, що я там пишу, типу там в відео, коли їх підписую. Повірте, я ті відео скидав, дивились ви, десь було начало першого, там Т9 поверх. У мене нема часу, коротше, виправляти в назвах, коротше, відео помилки. Колись, може, сяду та й повиправляю. Так, що по МТЗ? МТЗ є проблемка, коротше. Що таке з відоса зверху вам зніму. Думаю, вам буде видно. Коротше, приїхав моторист. Всі прокладочки я вчора купив, ми там все вишкрябували, що там можна було. Але, коротше, приїхав моторист, і є в мене одна така дилемка. Коротше, лежить вона в машині. Перед тим, як він ставити, він подивився на прокладку і сказав: "Андрій, типа, не в прокладці діло". Тому що прокладку не пробило, ну, каже, мала вона вже на підході бути, коротше, прокладочка, ну, каже, не повезло. Так як я казав, не обійшлось мені, коротше, легким испугом. Обійшлось мені зараз большой проблемкой. Давай, відкривайся быстріше. Так, ось до нас гільза. Гільза. Їжджу зараз шукаю, ось до її маркировка. Коротше, S 265, чорточка 41, ММЗ і в кінці Елічка стоїть. Що по гільзі? Гільзи, якщо ви бачите, выработки, не знаю, чому буде видно. Ноль. От що означає масло, лити якісне масло. А от коли вона висохла, бачите, ось до є така проблемка. Коротше, він просто. Вот, ні, вот ця проблемка. Коротше, спитав мене, скільки трактор пройшов. Кажу, 6,5 десь тисяч мотогодин. Він, звісно, не повірив. Тому що коли зняли поршня, ну, витягнули гільзи, треба було зняти поршня. По поршню выработки нема, по вкладишам, коротше, блін, выработки нема. Ну, нема на вкладишах навіть выработки. Десь вони воно лежать, воно. Выработки нема. По коленвалу теж питань нема. Спитав, яке в мене давлення на гарячу. Я кажу, четверочка стоїть. Він каже, це нефіг туди лізти, ну не треба туди лізти, взагалі нічого не треба робити. Шукай мені дві гільзи. Від чого витягнув дві? Одна він знайшов пробита, а друга, каже, на підході. Ну, каже, це Андрій, вибач мене, завод... ну, гільза сама не витримала. Десь якась порочка була, пора маленька. Вона потихеньку, коротше, ну, коротше, заводське плавлення не ідеальне. Десь щось знаходить слабинку і каже: "Андрій, за стільки років, ну, коли перший раз ти мотора просто робиш, це. Ну, і це, каже, не робиш ти мотора, просто, ну, каже, не витримав метал". Ну, коротше, от така от ситуація. Коротше, зараз проблема, шукаю, вон поршень лежить, бачите. Тоже в ідеалі, що кольца, що цей, ну, типа. І проблема. Проблема в тому, що мені треба знайти гільзу.
Заводську, тобі ж еску, не М-ки. М-ки вон по всіх магазинах є. А треба знайти гільзу еску. Именно ці, що стоять з заводу. Понятно, що я білоруські зараз не знайду. Гільзи конотопські не можу знайти зараз. По всій області шукають, тому що на 6 годину, бачите, еска заводська. Так як вироботки майже немає, то, каже, треба ставити заводські гільзи. Зараз по всьому району, по всій області шукають, виходить, мені по всім магазинам цих дві гільзи. Хоча треба одну, але він каже, мені друга теж не подобається. Головку я завіз на шліфування. Токар тільки що поставив головку, вже віддзвонився, сказав, їдь, забирай її, головка готова. Спитався, що там по головці, він каже, я там мінімал сняв, нічого не повело, він перегрітий не був. Коротше, все в ідеалі. Що, як моторист побачив це, коли вскрили, ну, ми вскрили вчора мотора, виходить, він сьогодні приїхав, ми перевернули головку, він каже, бач, на клапанах, на одному циліндрі, на першому, на клапанах біле так, напаління біле. Це, каже, попадав антифріз. І каже, побіліли клапана чуть-чуть. Ну, каже, що вовремя стали, каже, що не їхали, каже, то все ерунда. Гільзи витягнулись, він там съёмника взяв, привіз. Гільзи витягнулись, ну я, звісно, був в шокі, тако легенько тільки чик, і гільзи піднялись. Так же само, вон, бачите, що мотор не їздив на воді, а їздив завжди на антифрізі. Там, коротше, ну, блок як новий. Коротше, така от ситуація. Жопа в милині, треба їхати далі там докультивувати колеги поле. Сергій немає як вирватися, бо не можу знайти дві гільзи. Зараз чекаю дзвінка, щоб віддзвонили, що передадуть. Я думаю, що знайду. І знайшли в Києві, ну, в Києві її передадуть. Вона за сьогодні не передадуть. Буде вона, мабуть, з Києва прийде тільки завтра. А сьогодні в 6 годин вечора планував, ну, планую, що прийде моторист, ми його складемо, щоб завтра вже на ключик старт, тому що 2 дня простоя — це дуже багато на посівні. Сергій поїхав до колеги, колега дав свій Моїсей там Фердінсон, вцепляють зараз сіву нову сівалку до Мойсея, я думаю, вже вцепили. Я їм там ще дополнительно три шлангочки зробив. Вони, коротше, зараз вже вцепилися, думаю, що вони там досівають те поле. Завтра до обіду там закриють йому ті площаді по посіву сої. І я думаю, що він у мене поїде теж завтра до обіду.
Ми беремо свою сою, знаходимо інокулянт, быстро мазом. Я так планую, але воно може і не получитись. Быстро мазом грузимо інокулянт і. Ой, сою пропускаємо через інокулянт. Ще там трошечки дамо підживи різної, там бору, цинку, потрошечки для старта на насінину. Готовимо сою. І більш всього теж заходимо своє сіяти. Тому що сьогодні ще був зранку невеличкий приморозок. Ну це типу такий приморозок, як я називаю. Вже на землі можна сидіти. Я вже в шортах ходжу, так що можна <clears throat> вже сидіти. Так, по ХТЗ обслужений. Коротше, готов к бою. Ну просто я зараз не готовий сісти. Діма там зараз драїть, ходить. Получається, щоб вже моторист, який приїде, щоб йому було чистенько. Вимиваємо ці кришечки, поддони. Щоб було все чисто, щоб це все. Тут ми не будемо поки нічого вимивати. Вже коли складемо, заведемо, потім пенкою, хімію замиємо та все. Ну, коротше, от така от ситуація. Казав, не, <clears throat> з моїм щастям не вийде мені, коротше, легким испугом. Ну, мені ще вчора колега казав, що така в нього сама ситуація була на першому циліндрі гільза. От іменно в нього на першому і в мене на першому циліндрі гільза пробилась. Бо він каже, теж скрутили, думали прокладка, завели, і та сама ситуація. Розкрутили, поміняли гільзу. І ситуація, коротше, щезла. Коротше, отакі от діла. Так, поїхав я, коротше, цей, забирати вже головку. І треба знайти ще пару рублів, зараз зловити якогось должника, хоча б одного, щоб віддав пару рублів. Ладно, всім пока. Не забувайте ставити лайки. Вибачаюсь, сразу вам попередньо говорю за помилки, які там, типа, в назвах. Повірте, що коли я закидую відео, ну, наприклад, вчора я закидую відео, це після того, коли я там на одному місці культивірував, і коли мене лазерною указкою, щоб ви поняли, вивели з поля. Сказали: "Все, братишка, нічка прийшла, там все включено, тікай звідси, бо вихлопна гаряча, не дай Бог щось прилетить". Коротше, допрацював, так що вивели мене, я приїхав додому і десь в час ночі яке це ти відео закидав, то повірте, в мене вже в очах тако було, а сьогодні вже в шостій я вже був на ногах, тому що, ну, вже до цього трактора приїхали, крутили ми його.
Так що такі от справи. Ладно, всім пока. Лайки. Діма, що там? Підписується?
Ну да, лайки, підписки.
Діма не виспався сьогодні, бо теж зранку. Не, я його збудив зранку, він мене обманув. Сказав, що я їх раніше вчора відпустив. Кажу: хлопці, давайте, бо завтра зранку вже на 6, на 6:30 треба бути біля трактора. Що ви думаєте? В 6:30 я йому телефоную, питаю, де ти?
Явився.
Він: ой, я проспав. І прийшов не в 6:30, а о 7. Да?
7:00.
Да. І не говорив зі мною десь півчаса сидів, тому щось ковирявся, походу, не говорив. Зараз бачу, трошки вже сміятися почав, бо думав, що я буду кричати. Що тут кричати, толку від тих криків?